Працівники Фастівського відділення зв'язку Укрпошти звертались про допомогу до благодійного фонду Руслана Сольвара «Разом у майбутнє». І допомога не забарилась. Представники фонду передали у подарунок працівникам зв'язку універсальний принтер.
Руслан Миколаївич обіцяв, свою обіцянку виконав.
Вдячним за необхідний дарунок зв'язківцям сучасна техніка допоможе виконувати свою роботу якнайшвидше.
Дуже вдячна, дуже вам вдячна.
Термінову допомогу чекала й дружина бійця, який сьогодні бере активну участь в антитерористичній операції на сході країни. Разом із помічником народного депутата до жінки у село Мала Снітинка приїхала і наша знімальна група. Надійний бронежилет четвертого класу захисту передали дружині військовослужбовця помічники Руслана Сольвара. Саме такі бронежилети нещодавно Руслан Миколайович особисто передав двадцяти трьом нашим землякам у військовій частині міста Березань.
Велике дякую. Більше ніхто не допомагає ніде.
На повернення батька чекає його син, який дуже засмучений через відсутність рідного татуся.
Ти чекаєш папу? Чекаєш? Да?